Партія Християнсько-демократичний союз є зареєстроване згідно з законом добровільне об'єднання громадян, що діють на основі гуманістичних християнських принципів в інтересах українського народу і держави, своєю діяльністю утверджує християнські демократичні цінності.
Це сайт партії Ха Де Ес, членом якої є Оксана Білозір. Але чи справді депутатка пропагує правдиві християнські цінності, про які голосно заявляє назва і статут її партії? Таке питання виникає у багатьох у контексті справи про так звану релігійну групу Антоніна Догнала. Подаємо інформацію від Релігійно-інформаційної служби України.
За інформацією, яку РІСУ отримала від людей, що стали жертвами групи Догнала, Оксана Білозір не лише підтримувала цю групу, але й привозила до них відомих політиків і громадських діячів.
Є багато свідчень людей з теренів, які свідчать про її прямий зв'язок з догналівцями. Ну, наскільки відомо, пані Оксана і сама того не таїть, що свого часу після цієї історії з її отруєнням в якості міністра вона була у контакту з цими особами, і так, як твердить пані Оксана, молитва цих осіб над нею дала їй, ну, покращення здоров'я.
Римо-католицький священник Антонін Догнал не пройшов люстрацію в Чехії. Точніше, його ім'я опублічили у колись таємних списках секретних інформаторів спецслужби комуністичної Чехії Ес Те Бе під оперативним псевдонімом Тонек. І він у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році разом із кількома однодумцями приймає східний обряд і проситься до греко-католицького чину отців Василіан. Влада У Ге Ка Це тоді прийняла фактично біженців з Чехії і розмістила їх в монастирі у Підгірцях.
Наслідками реколекцій, які давали отці, була певна зафанатизованість людей, які ці реколекції відвідували, значить, певна виключність. З практики і віровчення отців все ж таки вказують на те, що тут ми стикнулися з організацією, яка у своєму проповідництві, яка у своїй діяльності має певні риси тоталітарних угруповань.
Першою ознакою тоталітарності цієї релігійної громади називають звуження інформаційного поля парафіян. Їм не можна дивитися телебачення, читати газети і користуватися інтернетом. Єдині дозволені інформаційні ресурси – ті, які продукують самі догналівці. Крім того, догналівці не дотримувалися монашого послугу. Ще одне. Догнал проголосив себе таємно висвяченим єпископом, хоча цей факт не зафіксований в офіційних довідниках католицької церкви. Відтак, у дві тисячі восьмому році церковний трибунал У Ге Ка Це Екскомунікував догналівців зі своєї спільноти, тобто відлучив від церкви. Але попри це депутат Верховної Ради Оксана Білозір результативно допомогла Догналу. Ми отримали документ, який засвідчує, що вона доклала зусиль, щоби Догнал отримав українське громадянство.
Звернення голови підкомітету Комітету закордонних справ Оксани Білозір до виконуючого обов'язки голови Ес Бе У Наливайченка В О вісімнадцятого червня дві тисячі восьмого року. Комітет Верховної Ради України у закордонних справах на своєму засіданні шостого лютого цього року в результаті розгляду звернення громадян Чеської Республіки Річарда Спіржика та Антоніна Догнала прийняв рішення підтримати їхнє прохання про отримання українського громадянства та звернувся з відповідним клопотанням до міністра внутрішніх справ України Луценка Ю В. Глава У Ге Ка Це Блаженніший Любомир Гузар вважає за недоцільне сприяти прийняттю вищезгаданих громадян Чехії. Комітет Верховної Ради України у закордонних справах не вбачає підстав для відмови.
Якщо ви подивитеся кількість літератури, яку вони видають, якщо подивитися, що та література розповсюджується листами практично кожному католицькому священнику в Україні, кожному католицькому єпископу в Україні, що ця література посилається і за кордон, ну, звісно, виникає питання, звідки такі гроші. Якщо подивитися їхні листи, догналівці прокляли усіх європейських політиків, включно з Ангелою Меркель, яка ніколи до католицької церкви не належала. Якщо вони прокляли практично увесь католицький єпископат, блаженного Івана Павла Другого, теперішнього папу Бенедикта шістнадцятого, якщо вони прокляли майже усі протестантські деномінації, але чомусь не прокляли Російську православну церкву, вони Російській православній церкві нічого не закидають. Також подивитися на їхні листи, це дуже часто є практично хвалоспівні оди політикам сусідньої держави, і, зокрема, наголошення про те, що Україна має об'єднатися з Росією, Білоруссю для створення е, такого союзу антиєвропейського характеру.
Яку мету насправді переслідувала Білозір, допомагаючи колишньому інформатору спецслужби комуністичної Чехії, ми не знаємо. Хоча би тому, що зустрітися з журналістами нашої програми Оксана Володимирівна не захотіла.